Привіт! Ви на каналі Миколи, я Микола. І вчора я підписав договір з видавцем на видавництво книжки, яку я власноруч написав, накладом в тисячу примірників. І це буде відео, де я хотів би поділитися з вами радістю, розповісти про те, як мені це вдалося, що я для цього робив і як я реалізував свою мрію, тому що насправді це була моя велика мрія. Отже, все життя я цікавився письмом, я писав телеграм-канал. До речі, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, якщо ви новенький або новенька на каналі, обов'язково підписуйтесь, там дуже цікаво. Я пишу про менталку, пишу різні погляди на життя під кутом філософії, психології, релігії. Ну, загалом, там цікаво, і е, я закликаю вас підписуватись на телеграм-канал. Отже, все життя я цікавився літературою, і мені здавалося, що я можу писати краще, чим письменники, яких я читаю. Не всі, звісно ж, але я відчував, що вони пишуть гарно, а я можу ще краще. І я думав, блін, от я колись там виросту і напишу книжку, але я вже виріс, мені тридцять років, і, знаєте, оце бажання, воно все відкладувалось, відкладувалось, відкладувалось. І я дійшов до свого тридцятиріччя з думкою, що відкладаю я його бажання своє занадто довго. Отже, в тридцять років я зранку прийшов на синк зі своїм начальником і сказав, що я звільнятимусь, тому що мені потрібно написати книжку і стати психологом. Ну, про психологію це окрема тема, і не, не в цьому відео. Звісно ж, начальник був в шоці, тому що на роботі попередньо все було гаразд. Я працював в одній з найбільших ай ті-компаній в Україні, займався Ютубом, працював з найбільшими блогерами. Ну, загалом, це про те, що на роботі все було ок, мені добре платили, вистачало на життя, і е, була можливість кар'єрного зростання, але е, я все-таки подумав, що, блін, ну я живу один раз, і в мене є мрія. От я вмиратиму, і про що я подумаю? Про те, що я просто працював на забезпеченій роботі, а всі ті мрії залишились тільки в думках. Я подумав, блін, круто було б спробувати реалізувати хоча б одну. <laughs> І я сказав, що я звільнятимусь, і почав... А, я друзям теж кажу, я вирішив звільнитися в нікуди. Тобто я не шукав ніяких варіантів роботи і собі пообіцяв, що поки я не напишу книжку, я не шукатиму роботи. Тобто я буду писати, поки не напишу. Звісно, що в мене була якась там ем, фінансова подушка, і я розумів, що на декілька місяців мені її точно вистачить, але друзі такі, що, книжку? <laughs> Ти що, куку? <laughs> Загалом, ну, вони мене, звісно ж, підтримали, не всі, але такі, знаєте, з подивом дивилися, що з Колею відбувається. А Коля взявся писати книжку. Я, насправді, підійшов дуже серйозно. Я, ну, я на свій день народження з друзями поділився, на наступний день прокинувся, і я підрахував кількість знаків, які я хочу написати в книжці. Там було, здається, більше ста тридцяти тисяч, це близько ста сторінок.
Я розбив по етапах, по місяцях, коли я закінчу, скільки мені потрібно в день писати, в тиждень. І я взявся писати і зрозумів таку чудову річ, про яку вам підтвердить будь-який письменник. Це те, що письменник не той, хто пише, надихаючись музою, а той, хто здатен змусити себе сісти і писати. <laughs> Оце насправді найскладніше. Тому я справді великий, великий, велику частину часу я саме змушував себе сідати за письмо, інколи тупив в екран ноутбуку там годину, бувало півтори, нічого не написавши. І йшло насправді зі скрипом. Почалось все добре, я почав писати гарно, потім почався скрип, не вистачало ідей. Як я над цим працював, теж окрема історія, але я писав. Бували тижні, коли я не встигав за графіком, бували тижні, коли я наздоганяв і трішки випереджував його. Тобто е, я працював. <laughs> Я працював над книжкою і я купив собі, до речі, халат, тому що мене переконали в тому, що це взагалі найперший атрибут е, письменника. Я, знаєте, такий в халаті, з чашечкою кави, що тоді каву пив, е, всідався писати. Я зранку там робив йогу, зарядку, ну, мою рутину, і брався писати. Е, це було цікаво, захоплююче. Моментами е, мене відвідували негативні думки, е, ніби я тридцятирічний самотній чувак без роботи, що там <laughs> е, гаю час, що там ніколи не знайду свою половинку. Е, але я подумав, що, мабуть, усіх людей, які женуться за мрією, такі думки відвідують, і це тільки, це тільки перевірка мене, це ініціація, яку я повинен пройти, щоб довести. Так, я можу написати книжку, і більше того, її полюблять і її видадуть. Е, тобто відбутись, я, я можу відбутися письменником. Я подумав, що це тільки перевірка. Е, я, до речі, вірю в Бога, я думав, що це перевіряє мене Бог, а взагалі будь-які життєві проблеми я сприймаю просто як випробування, що вони повинні мене чомусь навчити. І весь цей час я навчився, я вчився і навчився смиренню, навчився дисципліні, наполегливості, загалом багатьом речам. І що найцікавіше, <laughs> поки я писав книжку, я дуже сильно зрозумів себе, я структурував свої думки, погляди на життя, тому що, ну, моя книжка, вона філософська, це збірка філософських есе, розповідей, спогадів, і я дуже сильно зрозумів себе, мій внутрішній голос почав звучати краще, я знаю свої мрії, тепер я точно знаю, куди йду, будуть наступні книжки. В процесі написання книжки я відбувся як психолог, я знайшов чудові стосунки, просто прекрасну дівчину. Мені вдалося налагодити комунікацію з цікавими людьми. Тобто я почав зустрічати правильних людей, я почав реалізовувати інші свої вподобання. І це насправді дивовижно, і мені б хотілося поділитись цим з вами і, знаєте, запалити такий вогник надії в тих, у кого також є бажання та мрії, які довгий, які довгий час з вами. І мені б хотілося сказати, що е, все можливо. Якщо ви в це вірите, то це можливо. І е, мені насправді в свій час не вистачало таких відеороликів, і я, я багато читав літератури, і мені траплялось також, я думав, блін, ну який популізм, там комусь вдалося, і це, мабуть, знаєте, як синдром переможця, а ми ж не чуємо про тих, кому не вдалося. Це насправді не важливо. Я переконаний, що якщо ви цілитесь на Марс, то як мінімум на місяць ви попадаєте. І е, оце мислення, оце спілкування з правильними людьми, загалом е, <laughs> це все працює. Е, це спрацювало у мене, я повірив, я ризикнув, е, мені вдалося. Підписуйтесь на телеграм-канал, я буду тримати в курсі щодо процесу е, видачі моєї книжки. Буду підписувати її для вас. І е, все можливо. З цією думкою я хочу вас залишити. В житті все можливо. Е, гарного дня і до зустрічі!